З давніх давен відбувалися конфлікти та війни без єдиного правила. Але нарешті прийнято міжнародне гуманітарне право. Та чи воно насправді змінило війну? І чи всі дотримуються правил її ведення? Це п'ятнадцятирічний Артем із Сум, який мріяв стати учасником чемпіонату світу із самбо. Але цього не сталося, адже вся його родина з двома молодшими братиками загинула від влучення ракети у їх дім. Станом на сьогодні в Україні загинуло понад п'ятсот двадцять дітей. Це Сашко з Маріуполя, і в дванадцять років його розлучили з мамою у фільтраційному таборі, не давши навіть попрощатись. Якби не допомога близьких, хлопця влаштували б навічно у російський сиротинець. Але ніхто досі не знає, де його мама. Через війну понад мільйон дітей були вимушені виїхати з країни, і тисячі з них залишилися без батьків. Семирічна Саша із Одеси продовжує займатися улюбленим спортом гімнастикою, незважаючи на ампутовану ногу внаслідок нанесених ракетним обстрілом травм. Ця героїчна дівчинка продовжує боротись. тисяча сто вісімдесят шість дітей зазнали поранень з початку повномасштабного вторгнення. Це шістнадцятирічний Влад з Мелітополя, якого затримали під час евакуації цивільних мешканців гуманітарним коридором, взяли в полон і змусили прибирати камери. Своїми очима хлопець бачив самогубство і тортури, та й вже не сподівався, що вийде звідти живим. Більше двадцяти тисяч дітей були депортовані окупантом. Отже, не всі дотримуються міжнародного гуманітарного права. Доки жадність і ненависть панує над людяністю, закон не в силах зупинити тероризм. Доки людство не прийде до усвідомлення необхідності вирішення міжнародних проблем дипломатичним шляхом, воно потерпатиме від насильства та війн. Тобто слід використовувати свій мозок, а не кулаки. Біль несе біль, тому позбавте себе від нього, щоб не чинити іншим.